Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, ще з дитинства я полюбляв всілякі там передачі про виживання. Дивився передачі «Останній герой» чи «Вижити за будь-яку ціну», а також фільми на кшталт «Вигнанця» з Томом Хенксом. І ось нарешті настав мій час самому спробувати себе у ролі вигнанця на безлюдному острові у грі «Пекельний острів» у локалізації видавництва Woodkid. Пекельний острів – це такий собі патігейм про виживання після кораблетрощі. Тут вам доведеться не тільки збирати воду та харчі для виживання чи деревину для побудови рятувального плота, але й вирішувати, хто житиме, а хто ні. Адже кожного разу, коли ресурсів не буде вистачати, вам доведеться попрощатися з одним із вас і молитися, щоб це були саме не ви. Або просто приготуйте свій револьвер, і тоді усі питання можна буде вирішити іншим шляхом. Проте сьогодні дуже заглиблюватись в ігролад ми не будемо, а краще витратимо час із користю, поглянувши на відмінності нового видання, адже так сталося, що в мене є відразу дві коробочки від Woodkid. Що ж, давайте починати. Поїхали! Отже, не дивлячись ні на що, спершу все ж таки давайте швиденько пройдімося по тому, що в нас тут буде відбуватися. Тож, ось такий він пекельний острів, на якому нам і доведеться виживати. Отже, нашим головним завданням є врятуватися з цього острова та виплисти з нього на саморобному плоту. Але для цього спершу нам потрібно буде вижити на острові, зібравши вдосталь води, їжі та деревини для побудови плота. Щоб зібрати води, треба просто виконати цю дію і узяти стільки води, скільки зазначається на нашій карті погоди. А ось щоб відправитися рибалити, треба взяти ось такий мішечок і дістати одну із кульок, що є у ньому. І відповідно до зображеної кількості риб ми отримуємо стільки їжі. Це може бути 1, 2 чи 3. Тому зараз це усього одна рибка. А ось відправляючись у джунглі на видобуток деревини, тоді ви відразу отримуєте одне дерево, а після цього ви повинні назвати цифру від 1 до 5. І дістати відповідну кількість кульок із цього мішечка. І якщо усі кульки будуть білими, тоді ви і отримуєте стільки деревини. Наприклад, зараз це 3, переміщуючи ось цей маркер на відповідну кількість. Проте, якщо серед цих кульок буде одна чорна, тоді вам не пощастило і вас вкусила змія під час збору ресурсів. І, відповідно, ви не отримуєте жодної деревини під час збору, окрім першої. А також отримуєте ще й ось таку карту стану, яка показує, що ви тепер отруєні. І, відповідно, до кінця наступного раунду Ви не зможете виконувати жодної дії, так ще й додатково ви не зможете голосувати під час цього вечора. Видобуток деревини для побудови плота то з одного боку соціально корисна дія, адже саме вона дозволяє зібрати таку потрібну деревину для порятунку, проте є найнебезпечнішою дією у грі. А ось якщо вам вдалося зібрати стільки деревини, що ви перетинаєте цифру 6, тоді ви додаєте на ось цю комірку одну карту, що символізує, що ви побудували пліт, на якому вже може плисти одна людина. І відповідно за кожен такий круг ви додаєте по одній карті, тим самим рятуючи одну людину з цього острова. Звісно, що під час ходу гравець може зробитись егоїстом і просто забити на команду роботу і зануритись біля корабля, щоб дістати щось корисне. Для цього все, що потрібно, це узяти одну верхню карту із цієї колоди наших розвалин корабля і, відповідно, узяти цю карту собі на руку. І серед обломків затонулого корабля ви можете знайти різні речі, які ви можете використовувати під час гри. Наприклад, дошка, розігравши цю карту, ви додаєте одне місце на пліт, або вода чи їжа, яку ви можете використати, якщо вам не буде вистачати їжі під час кінця дня. Або сокира, що дає відразу зібрати не одне, а два дерева, чи вудка, що дає змогу тягнути дві кульки під час рибалки. Проте є й більш цікаві карти, як, наприклад, лялька Вуду. На початку свого ходу ви можете повернути до життя будь-якого гравця. Так, це не дуже вам на руку, бо врятуватись повинні усі. А якщо вам не вистачить місця на плоті, тоді ви можете самі вибути зі гри і програти. Проте це цікавий момент, як повернути до гри одного із гравців. Також є дуже цікавий набір, ось такий похідний набір людожера. В кінці раунду додай дві порції їжі за кожного гравця, який помер протягом цього раунду. Неймовірна штука. А також є гіпнотичний кулон, що змушує іншого гравця виконувати дію, або ось такий револьвер та куля, що точно допоможе вам під час голосування, коли хтось захоче вас залишити без їжі, води, або навіть якщо захоче залишити вас на острові наприкінці гри. І відповідно таких карт тут дуже і дуже багато. Наприкінці усього раунду спершу потрібно нагодувати та напоїти усіх гравців. Кожен із гравців споживає по одиниці води і їжі. Якщо ж таки вашій команді не вистачає якихось ресурсів, то потрібно вам усім разом проголосувати, хто саме не отримує припасів у цей хід. За кожну нестачу йде окреме голосування. І коли ви обрали жертву, то тоді цей гравець просто вмирає від нестачі води чи харчів. Проте, якщо у нього самого є припасені вода чи їжа, як, наприклад, бутилочка огидної водички або гнила риба, він вільно може цим скористатися, залишившись у імпровізованому поселенні. Або віддати ці ресурси будь-кому іншому гравцю. До того ж, під час голосування можна дістати свій револьвер і просто змусити інших не голосувати проти себе. Блефуйте, дуріть усіх, говоріть що завгодно, аби тільки залишитись живим хоча б ще на один день. Після цього настає новий день і відкривається нова карта погоди. Ну а уся гра триває, допоки або усі гравці не зуміють створити потрібну кількість плотів, або поки не настане ураган, який змусить гравців тікати з острова, і тоді ті, для кого є плоти, їжа і вода для подорожі, рятуються, а усі інші, на жаль, залишаються на острові. До того ж, гра може завершитись просто вашою поразкою, коли усі гравці помирають. Але що цікавого дає нам нове видання відносно старого, окрім зменшення вільного місця на вашій полиці і напису на коробці? Звісно, декілька нових колод, а саме нові предмети, персонажі та події. Серед нових уламків, звісно, є й цікавинки, як, наприклад, увігнута пластина, яка дає змогу захиститися від пострілу пістолета і відрикошетити цю кулю у твого сусіда ліворуч. Проте є експансивна куля, і якщо вистрілити за допомогою неї, тоді вона пробиває усякі металеві пластини й увігнуті пластини. Також є дерев'яні ящики, що дають вам додаткові одиниці деревини, чи надувна качка, що дає більше уламків збирати, або ось така дуже і дуже смачна кішечка, яка дає відразу дві порції їжі, або батіг, що відразу змушує когось виконати дію збору деревини. Проте ви самі обираєте, скільки кульок цей гравець буде діставати із мішечка. Проте, якщо у вас є сокира і ось такий точильний камінь, ви можете з легкістю просто вбити одного зі своїх сусідів і використати його як додатковий смаколик увечері, або ж просто збільшити вільного місця на вашому острові. Чи набір шамана, що визиває воду, або рецепти для схуднення, які, в принципі, ні для чого вам не потрібні. А ось карти персонажів дають кожному гравцю унікальні властивості, які можна буде використовувати під час гри. Усі карти персонажів можна розділити на дві групи. Перша з яких це ті, які дають бонус гравцю, який грає за цього персонажа. Наприклад, мандрівник у часі дає змогу один раз за гру узяти одну карту зі скиду, окрім карти «Фруктовий кошик», або стара бабця підглянути карту уламків, коли хтось щось бере з корабля. Або капітан, йому гарантоване місце на плоті, проте більше в нього немає ніяких переваг. Або сміттяр, якщо гравець помирає, він першим бере одну карту з його уламків.
Проте є такі персонажі, які дають бонуси відразу усій команді. Наприклад, дитина. Їй не потрібне місце на плоті, але вона не може зібрати більше ніж два ресурси за одну дію. Чи рибалка, що дає додаткову їжу за кожен жетон із двома чи трьома рибами на ньому. Чи жирун, що може їсти деревину замість їжі. Чи лозоходить, що дає змогу збирати воду, скидуючи деревину. Або трюкачка, яка один раз за гру може скинути дві карти уламків і отримати два будь-яких ресурса. Але є й такі персонажі, що не надають особливих бонусів. Наприклад, ригідний. <laughs> Він не може виконувати дію, яку щойно виконував гравець праворуч. Проте він скидає усі свої карти речей, як тільки помирає. Чи нудист, він тримає усі свої карти уламків у відкриту, і тільки старі трухани скасовують цей ефект. Чи тілоохоронець, який не дає стріляти у своїх сусідів, і тільки він може в них поцілити. А ось карти подій додають до гри ще одну дрібку невідомості наряду із картами погоди. На початку гри гравці формують 4 стоси карт по рівням 1, 2, 3 і складають їх один на одний, таким чином створюючи колоду із 12 карт, яка і буде розігруватись під час гри. Кожного раунду на початку перший гравець повинен відкрити одну верхню карту і відповідно виконати те, що на ній зазначається. Ці події можуть надати різні бонуси, як, наприклад, узяти два будь-яких ресурси, чи перший гравець розкриває верхню карту уламків і бере її собі, або кожен гравець зі щонайбільше двома картами на руці отримує одну карту уламків. Проте є й більш цікаві. Наприклад, гравець повинен скинути карту канапка, або група втратить 3 їжі. Чи ви можете змінити порядок двох верхніх карт погоди. Або більш цікаві бонуси, які змушують першого гравця зробити якийсь вибір. Наприклад, або гравці беруть два будь-яких ресурси, або перший гравець бере дві карти уламків. І це вже досить цікавий егоїстичний вибір може бути. Або, наприклад, ось така дуже крута подія племінне поховання, яка дає змогу одному із гравців після похорон, тобто після смерті, відразу воскреснути, але без всіляких предметів. І, звісно, кожна із цих карт подій може надавати різні бонуси, або навпаки змушувати вас страждати на цьому острові. Проте бувають і більш цікаві події, що перевіряють першого гравця на егоїзм, отримати бонус лише собі або ж принести користь всій команді. Так, звісно, Пекельний острів – це не найновіша гра, але українською наклад нового видання тільки-но з'явився, тож не показати вам такий злий у гарному плані патігейм я просто не міг. Пекельний острів дійсно класна гра для великої компанії, по-перше, через те, що ти сам вирішуєш, якого з поліцейських тобі грати. Доброго, допомагаючи усім із провізією і будуючи політ, або ж злого, і тоді постійне занурювання за новими предметами – то ваш вибір.
А найголовніше, що в принципі ніхто ні до чого вас не спонукає. Кожен робить свій вибір. І якщо всього вам вистачає, то і перейматися нічого. Проте, якщо є проблеми з водою, чи засушлива погода, чи з їжею, краще б вам знайти собі щось гідне у тому кораблі, адже, думаю, першим на виліт станете саме ви. Чесно, гра має більше соціальний характер, адже сам процес вибору дій, процес голосування змушує усіх гравців слідкувати і аналізувати. Однак грати треба тільки з режимом мерців. Це той режим, де після смерті ви стаєте духом і можете приймати участь у голосуванні, адже якщо компанія велика, сидіти там половину партії в очікуванні кінця гри не дуже тішить. Проте і час партії тут доволі невеликий. Тож, якось так. А ось щодо карт персонажів, то властивості, звісно, там бувають дуже різні, від повного непотребства до дійсно крутої опції, що допоможе вам під час партії. Але в цілому можна роздавати, наприклад, по 2 чи 3 карти на вибір, а не по одній, як написано в правилах, щоб зменшити випадковість проходу карт. А ось події – це реально прикольна штука, адже вони додають ось цієї непередбачуваності до гри. І, як на мене, це саме те, що збільшує азарт під час партії. І круто, що є такі події, що шкодять всім, чи допомагають команді, а є й такі, що направлені на одного гравця, який повинен вирішити долю для усієї команди. І ось такі крихітні моменти, куди піти, що видобути, чи сказати про наявну карту для скиду, чи приберегти її собі, а може віддати ось тому гравцю, який відчуває спрагу і зараз вилетить. Все ось це складається в доволі непоганий пазл. Проте, так, не дивлячись ні на що, Пекельний острів – це все ж гра, де головним є механіки, а не антураж. І тому партії дійсно можуть відчуватись по-різному в різних компаніях. Проте, якщо у вас є хоча б одна егоїстична людина, що бажає перемоги за будь-яку ціну, вважайте, що партія точно буде цікавою. І на цьому у мене все про гру Пекельний острів. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, пишіть в коментарях, що ви думаєте про гру Пекельний острів, якщо вже встигли в неї пограти. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!